Вітаємо велику спільноту Новософіївської гімназії. У календарі 31 травня. І ось і настав цей радісний, тривожний день, день останнього дзвоника. На жаль, цьогоріч він знову не такий, як хотілося би, бо в режимі онлайн.
Вже червень на порозі, нині свято, вже час радіти, час чогось бажати. Ми діти України, бажань нас небагато, проте це влучний час, щоб їх назвати. Дорослі, зупиніть війну, ми хочемо миру, дитинства світлого, ігри і пісні. Ми молимо щодня і маємо віру, щоб вже настали мирні і щасливі дні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До 24 лютого 2024 року ми навіть не задумувалися, що були по-справжньому щасливі. Адже у нас було щасливе, безтурботне дитинство. Ми не могли уявити собі сирени, ракети, прильоти, тривожні сумки. Здається, то було геть в іншому житті, не з нами.
Але дякуємо за те, чого нас навчила війна – бути сміливими, відданими Україні і вірити у перемогу рідної неньки.
Щоб не боліло, щоб у нас були сили щодня наближати перемогу, щоб ми не впали духом, щоб ми мали змогу вчитися. За все це ми дякуємо нашим Збройним силам України.
Всі, хто на суші, в небі та на воді боронять нашу рідну землю від нерозумних орків, хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми з вами мали нагоду жити в Україні і сьогодні провести свято останнього дзвоника, тим, хто проміняв зручне ліжко на солдатське, зручні умови на військові та звичне життя на хвилю боротьби.
Та окремо просимо вшанувати тих, хто віддав своє мирне життя за наше мирне завтра.
Як мить минув цей рік навчання, були і успіхи, були й розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Шановні учні, батьки, колеги, сьогодні всі ми з вами спільними зусиллями ставимо ще одну крапку у нашому освітньому літописі. Ось і добіг до кінця 2023-2024 навчальний рік. Позаду лишилися проведені заняття. Незважаючи ні на які перешкоди, повітряні тривоги, обстріли з боку ворожої Російської Федерації, ми вистояли ще один рік і дійшли до фінішної прямої. Спасибі вам за співпрацю. Спасибі за те, що кожен з нас гідно тримав свій фронт та не зійшов з позицій. Війна триває, а життя продовжується. Сьогодні хочу безмежно подякувати найголовнішим людям у нашому житті – За чиїми спинами ми можемо працювати, навчатися, здобувати знання, брати участь у конкурсах та отримувати перемогу. Це наші славні, мужні Збройні Сили України, які тримають не тільки фронт, але й небо, землю, Україну і, звичайно, нас з вами. Сьогодні окрема подяка тим, хто стереже наш спокій, дбає, щоб юне покоління здобувало знання, не допускаючи ворога на наші землі. Шановні колеги, спасибі вам, що своєю працею тримаєте освітній фронт. Дякую кожному педагогу, кожному працівнику за роботу. Нехай віддача буде у стократ вищою, ніж витрачені енергія, сила і завзяття. Незабаром у кожного з вас розпочнеться відпустка, тому зичу всім, щоб вона пройшла у переможному мирі. Любі діти, останній дзвінок 2023-2024 року продзвенить сьогодні по-особливому. Хтось з вас у його мелодії відчує неймовірні ноти насолоди, адже попереду літні канікули, а це життя без домашніх завдань, контрольних робіт, усіляких тестів. Нехай кожен літній день дарує спокій та віру у щасливе завтра. Не будьте осторонь подій, які відбуваються. Допомагайте Збройним силам України донатами, активною участю у спільній справі. Відпочиньте, наберіться сил і з великим натхненням повертайтеся 1 вересня до країни знань, щоб продовжувати далі підкоряти вершини. Дорогі батьки, освітній фронт тримаєте і ви, адже співпрацюєте із нами. Лише спільними зусиллями ми виховаємо справжніх дочок і синів нашої незламної України. Нехай наші діти стануть нащадками заможної, суверенної, квітучої України. Нехай вони забудуть про тривоги і неспокій, а в пам'яті вічно буде жевріти вдячність героям, які допомогли їм уникнути близької зустрічі з війною.
І знову нові випускники, нові і хлопці, і дівчата, свої гартують вже крилята.
Сміється сонце над із небокраєм у барвоцвіті. Воскресла земля, ми вже вирушаєм, вирушаєм. У кожній із нас дорога є своя.
Відлітаєм, уже відлітаєм, розтривоживши простір крильми, як журавлики в світ вирушаєм та залишимось в ньому людьми.
Важка і складна вчительська праця, як вмілий диригент терпляче підбирає потрібні нотки, щоб скласти потужний акорд, так і вчитель щодня, щогодини і щохвилини складає єдину палітру знань, вмінь та навичок учнів. До вас, шановні вчителі, зі словами вдячності звертаються учні.
Шановні наші вчителя, сердечна вдячність наші милі, те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне заняття для нас.
Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Говоримо спасибі тим, хто підмітав та мив підлогу, ремонтував крани, вікна та двері, підтримував чистоту подвір'я, боровся з бур'янами, обігрівав взимку наші квіти та доглядав за ними. Гімназію нашу вночі охороняв, за майном хто наглядав. Спасибі вам за все.
Кожен з нас до того звик, що наш класний керівник, а точніше класна мама завжди поруч, завжди з нами.
Зелені пташки на добро, щоб у житті завжди везло. А жовтий колір сонце вабить, нехай вдача вас не зрадить.
Блакитні – українське небо, хай вернуть мир на Україну. Червоні хай несуть кохання, даруємо таке бажання. А білі хай дають надію, ви загадайте, що самі хотіли.
Вже червень на порозі, нині свято цей час. Радіти час, що ж бажати. Діти України. Бажань у нас багато, проте це влучний час, щоб їх назвати.
Я вплітаю переможне слово "Україна", бо це моя батьківщина.
Вітаємо переможне слово "любов", що било серце, що боролася синьо-жовта кров.
Я вплітаю переможне слово ЗСУ, бо вони наш спокій бережуть.
Я вплітаю переможне слово "мир", бо злетіла українська нація до зір.
Я вплітаю переможне слово "єдність", бо соборні ми зборні за незалежність.
Я плету переможне слово правда, бо нас чекає нове, чесне, порядне, правдиве завтра.
Я вплітаю переможне слово родина, бо всі вдома з нетерпінням чекають тата, діда, брата чи сина.
Я вплітаю переможне слово віра. Це потрібно нам для спокою і
Я вплітаю переможне слово сила, бо справжніх героїв наша земля зростила.
Я вплітаю переможне слово надія, бо лише про найкраще всі наші мрії. Я вплітаю переможне слово незламність, бо всіх вразила наша всенародна нездоланність.
Загадаю бажання найкраще у світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди, жили дружно і щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучало.
Україна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно.
За волю, за мир, за країну. Слава Україні! Героям слава!